Пророк Серафим, якого називають голосом істини, знову привернув увагу своїм дивовижним передбаченням. Його слова сповнені надії та водночас глибокої тривоги за майбутнє України. Він розповів, що отримав своє видіння уночі, коли світ занурився у тишу, а місяць, ніби вісник долі, сходив над обрієм. У своєму баченні Серафим побачив події, які незабаром розгорнуться в Україні. Він говорив про вирішальну мить, яка стане поворотною точкою на шляху до миру. Перед його очима постало безкрає золоте поле, що простягалося аж до горизонту. Над ним кружляв голуб із сяючими крилами, символ надії та відродження. А на землі стояли люди, одягнені у вишиванки, тримаючись за руки у нерозривному колі. Вони співали пісню, яка наповнювала простір світлом та силою єдності. Серед них пророк побачив особливу постать – невисоку жінку, яка тримала в руках свічку. Вогонь її світився яскраво, освітлюючи обличчя всіх навколо. Серафим зрозумів – ця жінка є уособленням чистоти та віри, а її свічка – це незгасний символ надії. Він відчув, що народ України стоїть на порозі великої події. Пророк бачив, як у серці столиці збиралися тисячі людей з усіх куточків країни та з-за кордону. Вони приходили з прапорами, очі їхні палали рішучістю. Але це було не просто зібрання, не акція чи протест. Це був момент народження нової епохи. Люди відчували силу, що жила в них завжди, і цей день став точкою відліку для майбутнього. Однак ключовою миттю видіння стала поява людини, яку пророк назвав новим голосом правди. Це була особа, про яку ніхто не знав до моменту її промови. Вона не мала високих посад чи військових звань, але її слова запалили серця мільйонів. Вона сказала, що справжній мир – це не просто припинення війни, а стан, коли кожен відчуває себе потрібним і захищеним. Її голос кликав українців до дій, що виходять за рамки політики. Вона говорила про перемогу над страхом і сумнівами, про силу віри та єдності. Серафим також розповів, що мир прийде після знакової події – зустрічі світових лідерів, які підпишуть доленосну угоду. Але найважливішим буде не сам документ, а роль України у цьому процесі. Пророк побачив, що голос українців стане вирішальним. Світ визнає Україну як націю, яка несе силу єднання, а не розбрату. Після цієї події почнеться велике повернення. Додому повертатимуться ті, хто змушений був покинути рідну землю.
Вони привезуть із собою не тільки знання та досвід, але й бажання будувати нову, сильну Україну. Серафим бачив, як зруйновані міста оживають, як на місці руїн зводяться школи, лікарні, культурні центри. Це стане символом відродження, доказом того, що Україна вистояла і стала сильнішою, ніж будь-коли. На завершення свого пророцтва Серафим звернувся до українців із важливими словами: «Ви вже перемогли, бо зберегли віру там, де інші могли б зламатися. Але пам'ятайте, справжня перемога прийде лише тоді, коли кожен із вас зробить свій внесок у майбутнє. Не чекайте змін, ставайте змінами, і тоді світло України засяє так яскраво, що його побачить увесь світ».